Добрий день, шановне товариство! 3 жовтня 2025 рік. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин Покажу вам наш перець. Був накритий агроволокном, так як нас прогнозували заморозки. От я його тільки що зняв. Тиждень він був під агроволокном. І що ми маємо? Заморозку як такого не було, хоча батат підмерз. А перчики гарні, ось такі. І ще й перед цим ми зірвали, який був, спілий. І от такі бачимо. От є такий гарненький кубічок. І от ось такі, ось такі. Перці ще гарні. І червоний, і помаранчевий ось такі є. Надалі прогнозують потепління, так що будемо сподіватися, що ще ми зберем трішки перцю. Ось такий непоганий досить такий перчик. Перчені є такі, що і по 200, мабуть, і по 300 будуть гра, а то й можливо і 400 оце буде. Бачите, за тиждень піде луклом. Зазвів, так що... Не треба лінуватися, а треба закривати його по можливості. І будемо мати ще результат. Ротунта ще є. Ось вона така, така, така. А далі помідори. Теж були кілька днів накриті. Потім розкрив. Ну, помідори більше пострадали в тому плані, що від надмірної вологи цей весь тиждень йдуть дощі, вони потріскалися. Хоча такий гібрид, вон бачимо, як бабкат. Подивіться на нього, який красунчик. Нема ніде ніякої тріщинки. Так що працюємо, не опускаємо руки. Найшвидшої нам перемоги, міцного здоров'я, до побачення.